Кльово. Щось. Сідай.
А як залізти так?
Ногу. О, так, да. Тут є ножка. Сів, уперся.
Так. Так.
Нормально?
Нормально.
Комфортно?
Більш-менш.
Ну як більш-менш?
Ну, краще, ніж нічого, да?
Було. О. Злазь.
Ого. У мене таке одне запитання. Коли ти переключаєш передачі, ти перш відпускаєш сцеплення?
Так. Я перш нажимаю сцеплення, потім переключаю, потім випускаю. Відпускаю ще.
Помаленьку. І коли відпустив, то повну вже газувати.
Ну да, як у машині. Ну да, як у машині все. Все так, як у машині. Сідай. Я заскочу потім. Все так, як у машині. Тільки педалі наче. Коли нажимаєш сцеплення, перед цим кидаєш газ. Це все як у машині, син, все. Один к одному. Так, випробуємо насос, який був, купив я зараз перший раз. У прикурювач ставимо. Так, включаємо ззаді кнопкою. Так, вольтаж 12,8 акумулятора. І вставляємо. О, є. Бачимо, щось бачимо. Так. Що тут вибор? Вибор. Ага, ось велосипед, мопед, машинка, м'яч і людина. Що людині качать, я не знаю. Вибираємо мотоцикл. Мопед. Так. Все. Так, 7,0. Що тут непонятно. Включаємо плюс. 7,5, 8,0, 8,5, 9,0. Що таке 9,0? Без поняття. Так, хорошо. Якщо вибрати машину. Теж 9,0 показує. Десятку. Виберемо велосипед. 9,5 поки.
Може, десятка — це одна атмосфера? Я не знаю. Так, ну, працює, слава Богу, працює, качає, щось качає. Якість цього кофра. Бачите, як він весь у мене грає. Установив я отакий уплотнитель дверний, бачите, він відклеюється постійно. Ну, то есть, о. І коли їдеш, він весь такий дребіжить. Уплотнитель, якщо десь отак соскочить, то пластик об пластик починає тертися, гупать, ну, неприємні звуки создавати. Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні серія знову про мій Ліфан сітіР 200 і зміна кофра. Показую перший кофр, який у мене стояв. Ось він такий має, такий хлипенький він кофр, який буде стояти. Такий точно, як у власника мотоцикла Ліфан К19. Сьогодні мені презентував його. Сережці велике дякую, подарунок супер. І буде встановлюватися на мій мотоцикл. Зараз залишилося закрутити. Вадимка, йди принеси фігурну отвертку. Закрутити таку площадочку. Уже площадка під кофр установлена на мотоцикл. Отака декоративна пластина. Зараз закручується чотирма маленькими гвинтиками. І ставимо кофр на своє місце. І побачимо, який буде вигляд мати мотоцикл із цим кофром. Ну, звичайно, цей уже обзор ви його бачили. Якість набагато краща. Потім виріжемо. Щось виріжемо, щось не виріжемо. Десь Вадим побіг. Зараз у відео вставлю маленький фрагмент, де я пожалувався на свій, який у мене кофр, ну, гірший, ніж той, що встановили на К19. Ага. Коротше, є уплотнителі, не такі, як мій дешевий ширпотреб, коротше, да. Є уплотнителі, є такі спеціальні резиночки для того, щоб закріпити вантаж. Чик, чи щось там таке, щось положить, джик, закріпив. І такі, і такий він весь цупкенький.
О, кстати, знаєш що? Не пробував, Не пробував цього покласти.
О, Сережка все це намотав на ус і подарував мені такий кофр. Все красиво закривається. От покажу вам різницю моєї площадки бюджетного кофра і цієї площадки. Бачите, тут просто площадка. Ну, є такі місця під пластину, яка закривається, але її в комплекті не було. Тут в комплекті є така пластина. Ну, гарно, якщо їхати без кофра, знімати кофра, ну, мотоцикл виглядає Ну, принаймні, непогано. Все, встановлюємо на своє місце кофр. Так. Має легенько клац і защолкнуться. Так, щось легенько поки не защолкується. Так, зараз. Все. Язичок цей вийшов. Все добре, значить. І. О. Оп. Все. Такий вигляд кофр має. Покажи його по кругу. Вже і пасажиру буде комфортніше сидіти. Тут є спинка. Весь такий він цупкенький. Не так болтається, як мій болтався. Ну, гарно виглядає. Все, на цьому коротеньке відео огляду кофра нового ви бачили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ще раз Сірошці дякую. Все супер.